Люби себе такою, яка ти є, але не забувай періодично звіряти свою талію із індексом росту і ваги. Все ж таки ми за здоров'я. Ти ж не хочеш бути занадто товстою чи занадто худою. Ну і звичайно, ти можеш виглядати як хочеш. Тільки на таку тебе ніхто не зверне увагу. Заміж ти не вийдеш, рожеве волосся – це ж надто яскраво, натуральне волосся надто скучно, а лиса ти взагалі чоловікам не сподобаєшся. Живіт – це сексуально, але не для всіх, тож краще, коли його немає. Люби ж себе, але не будь надто сильною. Будьте впевненими в собі, але не зважайте на думку інших. Сьогодні ми поговоримо про те, як підкорити всі ці голоси у власній голові і як не зважати на чужі. Що таке по-справжньому любити себе і приймати все своє тіло до останньої складочки. Давайте новий рік почнемо з уваги до себе. Мене звати Марія Тучка, Катуча, ви дивитесь Слей
Слей! Слей!
на Суспільному.
Чи задоволені ви своєю зовнішністю та тілом?
Так. Не дуже, якщо чесно.
Сказати, що на сто відсотків ні, є ще над чим працювати, а у загальному задоволена.
Більш-менш задоволена. Не можу сказати, що я щось маю якісь дуже претензії, але, можливо, хотілося б щось змінити.
Так, більш ніж не влаштовує моє тіло.
Майже так.
Дуже задоволена. Я себе відчуваю на шістнадцять.
Ну, на п'ять з десяти.
Ні.
А чому?
А, бо треба більше спати, в мене з тим не дуже виходить.
Ну, якщо сказати чесно, задоволений. На мої роки я чуюся дуже добре.
О, взагалі вже так. У моєму віці це не так важливо.
Спершу треба полюбити себе. Курси, афірмації, щоденники вдячності, звідусіль ми це чуємо. Але чому це так важливо? Пояснюю на прикладі з грошима. Багатьом із нас знайома ситуація. Грошей весь час не вистачає. Дехто навіть живе в режимі зайняти гроші до зе пе, потім їх віддати. Або весь час відкриває кредитні ліміти на тій клятій карточці. Здається, що якщо більше заробляти, то цього не буде. Тільки б десь капнули ті дві, три, п'ять тисяч. Але ось ви отримуєте підвищення чи міняєте роботу, і все одно те саме. Через місяць знову не вистачає грошей. Думаєте, причина в інфляції чи якихось інших зовнішніх чинниках? А я вам скажу неприємну річ. Ні. Не в цьому причина. Насправді причина в тому, що вміння жити за своїми фінансовими можливостями ніяк не пов'язане із тим, скільки ви заробляєте. Це вміння, яке може вам бути дане і так, а можливо вам, як і багатьом з нас, доведеться його розвивати самостійно. Бо інакше, чим більше ви заробляєте, тим більше буде ваш фінансовий розрив. І замість того, щоб скорочувати свої борги, ви їх будете примножувати. І збільшувати кредитний ліміт на карточці, бо ж зарплата вища, я якось погашу. Так само і з любов'ю, і до своєї зовнішності, і до свого тіла. Якщо її немає, цієї любові, скільки б ви не прокачували свою зовнішність, це надовго не змінить результат. Тому що проблема набагато глибша, точніше, проблема не в зовнішності, а як ви її сприймаєте.
У мене було дванадцять років розлад харчової поведінки, і він був е, різним, тому що там всі сприймаються більше як е, тільки анорексію або булімію, е, якось ще тільки два види є, але він буває дуже плавучий, цей розлад, е, і в нього стільки виглядів, що і не всі дівчата можуть завжди його розпізнати, і іноді недооцінюють якусь свою проблему, бо вони можуть сказати, у мене ж немає булімії чи анорексії, а насправді це дуже така серйозна психологічна травма у дівчат. Е, мені здається, от плюс-мінус віку двадцять шість тридцять, мені чомусь так здається, тому що от коли ми були юними, в шістнадцять-сімнадцять був такий пік героїнової худоби, пабліків в тому жахливому.
сорок, сорок кілограм, да, да, да.
Бажання зробити собі пластичну операцію – це не завжди про нелюбов до себе. Може бути по-різному. Так, досить часто це пов'язано і пов'язано з неприйняттям себе і своєї зовнішності. Але це може бути цілком окей, коли це про те, що я і так себе люблю, я і так себе приймаю, я собі подобаюся. Але оце мені пасувало б більше. Я зазвичай кажу про те, що спочатку ви працюєте в психотерапії над прийняттям себе, своєї зовнішності, над любов'ю до себе, а потім робите кардинальні зміни в своїй зовнішності. Не навпаки. Якщо у вас є ідея про те, що я зроблю собі якусь операцію, я щось собі візуально зміню і тоді себе полюблю, це ніколи не працює. Прийняття йде не ззовні всередину, а зсередини назовні.
Чи нормально втручатися у свою зовнішність? Чи здорова людина завжди має виглядати так, як задумала природа? п'ятдесят дві. Саме стільки пластичних операцій над своєю зовнішністю зробила жінка, яка має рекорд в цьому – Сенді Джексон. Втім, сама Сенді дуже проти цього рекорду, і якщо ви подивитесь на її фото, то зрозумієте чому. Сама вона стверджує, що представники книги рекордів порахували прям усі найменші маніпуляції, які вона зробила із своєю зовнішністю, не тільки хірургічні. Завдяки своєму власному досвіду вона консультує людей щодо косметичних процедур і зробила на цьому цілу кар'єру. А сама каже наступне. Я завжди мала почуття власної гідності та була впевнена в собі. Я в десять років співала в рок-гурті, тому не була сором'язливою людиною. Якщо ви сором'язливі, косметична хірургія не зробить вас іншою людиною. Все, чого я коли-небудь хотіла, це виглядати краще. І цього ж я бажаю своїм клієнтам. А от інший приклад. Британка Софія Ліпс витратила вже півмільйона фунтів на те, щоб зробити собі губи найбільшими у світі і транслює це як реаліті-шоу. І свіжого Крістіна Агілера, це фото я публікувала в себе в своїх соцмережах, і мені, правда, стало цікаво, що ви про це думаєте. З одного боку, співачка має право робити з собою все, що забажає. І вона артистка, її впізнавана зовнішність – частина її бренду. Але головне питання було для мене таке: чи зробила б вона це саме, що робить зараз з собою, якби жінкам було б дозволено старіти? Напишіть в коментарях, що про це думаєте. Скільки років в тебе це от усвідомлення пройшло, що що-то не то?
Я просто вирішила... Я, мені здається, що це було двадцять п'ять, двадцять шість, зараз мені двадцять дев'ять.
От десь плюс-мінус, тому що е, я довго над цим працювала, я з різними психотерапевтами, над методиками. Там почалося з того, що, типу, дозволити собі абсолютно все, бо в мене був короткий список з того, що можна, а, а все інше не можна. Ну, тобто, не, в мене були майже всі заборонені продукти. Е, я спробувала грьобаний е, цей чебурек, такий сальний. В двадцять вісім років я спробувала чебурек. Ну, я не больна на голову людина. Ну, мені себе так жалко, що я не їла стільки продуктів класних, там, бургерів, наприклад. Е, ну, для мене вони були просто от червоний в голові загорався, що не можна цього всього солодкого. Е, до речі, солодке я так і не полюбила. Можливо, просто... Ну, бо я не любила всі продукти.
Пластична хірургія сама по собі непогана. Ми вже говорили про те, як і чому вона виникла. Але дивлячись на такі відверті зловживання, з'являється питання, наскільки це здорова практика, чому люди це з собою роблять? Є така серйозна річ, як тілесна дисморфія. Це психічний розлад, різновид неврозу, при якому людина надмірно занепокоєна та зайнята незначним дефектом або особливістю свого тіла. Зазвичай починається в молодому або підлітковому віці. Частота наявності цього розладу серед чоловіків та жінок приблизно однакова і супроводжується високим ризиком самогубства в порівнянні з іншими розладами психіки. У книзі «Ми – це наш мозок» доктор Дік Свааб описує екстремальні випадки дисморфії, коли люди хочуть відрізати собі ногу, бо їм здається, що вона їм заважає. І ставить риторичне питання: якщо хтось хоче змінити собі ніс, то чому він може це зробити, а той, хто хоче позбутися кінцівки, не може? Пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Але все ж таки такі порушення – це велика рідкість. А от хірургічних втручань у зовнішність все більше з кожним роком.
Чи зробили ви пластику, якби мали таку можливість?
Думаю, так. Зробила би, можливо, з носом, тому що важко дихати трохи. Ну і так би, можливо, більше подобалось зовнішній вигляд.
Ні. Е, я б не хотів змінити своє тіло. Якщо вже якось його прокачувати, тоді вже фізично, займаючись справами.
Собою особисто я задоволена, звичайно, що е, є деяка вага надлишкова, але це не заважає мені жити і не створює мені проблем в житті. Ну, тобто, в мене, в мене є чоловік, двоє дітей. Чоловік мене любить такою, якою я є, і, відповідно, е, я так само.
А хіба не носа, бо я його недавно зламала. Так що хіба не носа.
Не думаю, щоб зробила, я б не пішла на таке.
Ні. Я, мені вісімдесят два роки. Я, крім ну, підживлювати губи, на тілі моєму ніколи нічого не було. Ні на лице, ні на бровах, ні на тому. У мене природні такі. У молодості то я, вроді би, так непогано виглядала. Поклонників було дуже так, то так.
Як всіх молодих, красивих людей. Я себе відчуваю теж не, не, непогано, не гірше других. Хоч і вже в віці, але я слідкую за собою.
На даний момент ні, але якщо б мені хотілося щось собі покращити, то я би собі не відмовляла.
Напевно, що ні. Я так впродовж життя я пересвідчила, що я є така, мене люблять, поважають, чим би.
Відношу себе до категорії тих мужчин, які, яким природа дає. Що дає природа, цим повинна мужчина користуватися.
У дві тисячі двадцятому році в Кореї було проведено дослідження, що пов'язувало низьку самооцінку і схильність до пластичної хірургії. Було опитано шість тисяч людей, і вони дійшли такого висновку, що може зв'язок і є, а може його й немає. Але от що точно сприяє моді на пластику, так це соціальний тиск у суспільстві. Все, що поза нормою, це некрасиво і це треба виправити. У цьому випуску ми говоримо про пластику як про приклад того, що люди роблять з собою, бо чимось у власній зовнішності не задоволені. Але це може проявлятися і по-іншому. Наприклад, сидіння на дієтах, надмірні заняття спортом чи страх вийти в люди без мейкапу.
Прояви низької самооцінки не завжди такі очевидні, як відверті сумніви в собі, своєму успіху, знецінення себе, яке люди озвучують, підтвердження і постійний пошук цього підтвердження від інших людей, що зі мною все окей, або що я класний, я гідний чогось і так далі. Неочевидні ознаки низької самооцінки – це, наприклад, перфекціонізм та постійне прагнення робити щось ідеально, щоб нарешті відчути себе, що я достатньо хороша або хороший. Також це приниження інших людей, коли я намагаюся хоч якось відчути себе добре, але для цього мені обов'язково необхідно, щоб інша людина була поганою. Тільки так я можу відчути себе класним і гідним. Це також може бути про успішний успіх. Люди, які постійно чогось досягають, дуже багато від себе вимагають, коли вони не можуть спинитися. Це не про всіх, звісно, це не можна, не можна сказати, що це так працює у всіх людей. Можливо, тут є така історія, де я можу відчувати свою цінність тільки коли я щось роблю.
Тож краще любов до себе прокачувати, а не зовнішність. Уявіть, що це як м'яз, який можна натренувати. І що ж тоді почати? По-перше, потихеньку забуваємо про те, щоб порівнювати себе з іншими. Особливо, якщо вам все дитинство казали щось на кшталт, а от Свята, Коля, Лена, такі молодці, а ти якийсь не такий.
Завжди є хтось кращий за вас і хтось гірший за вас. Порівняння не має абсолютно ніякого сенсу, бо це залежить від того, з ким ви себе порівнюєте. Щоб цього позбутися, порівняння має стати усвідомленим.
Тобто ви усвідомлено маєте почати помічати моменти, коли ви починаєте себе з кимось порівнювати. Ви маєте цілеспрямовано зосередитися на своїх досягненнях. І це теж про ваш фокус уваги і про більшу усвідомленість. Так? Коли я щось бачу, коли я бачу, що я починаю себе порівнювати, я навмисно себе повертаю до себе. Я спрямовую увагу на себе, свої досягнення і хвалю себе за це. Якщо дивитися ширше на цей феномен порівняння себе з іншими людьми, очевидно, що ми не можемо і не маємо позбуватися цього повністю, це, це просто неможливо. Ви маєте працювати над своєю самоцінністю. Це про те, як я себе почуваю, наскільки важливим, цінним, гідним я себе почуваю, в незалежності від того, що відбувається навколо мене, як до мене ставляться інші люди, що вони про мене говорять і так далі. І це така дуже, дуже об'ємна штука, це неможливо вирішити якось за один раз, однією фразою і так далі, але вона вирішує це питання порівняння себе з іншими, низької самооцінки, нестабільної самооцінки. І робота з самоцінністю, вона дозволяє вам подивитися на себе під іншим кутом, побачити свою унікальність. Коли до вас приходить усвідомлення своєї унікальності, тоді порівняння себе з іншими, воно втрачає свою актуальність, тому що є розуміння, що ніхто не має такого досвіду, як маю я, ніхто не має таких думок, як маю я, такого погляду на світ, такого способу мислення.
Порівнювати себе можна лише з собою, і то не обов'язково. Другий важливий крок, який випливає з першого – не турбуватися про думку інших. Розкажу вам великий секрет світобудови. Насправді, абсолютній більшості людей на планеті Земля на вас байдуже. А якщо хтось тригериться на вас, скоріш за все, це проблеми іншої людини. Часто це означає, що вона не задоволена власним життям, хоча активно може вдавати протилежне. Всі ми зустрічали феномен щасливої мами двох янголів, яка пише образливі речі під постами у фотомоделі.
Якщо дівчина трошки підходить під стандарти певної краси, як тільки вона буде від чогось відхилятись, її будуть дуже жорстко срати, як то вона поправиться, що в кого тонкі губи будуть писати, може б ти підкачала губи, хто підкачає губи, будуть писати, що ти як качка, і починається от, от просто оці процеси, коли ти, як би не виглядала, ти все рівно щось, комусь щось буде не так.
Це що окрема тема взагалі про об'єктивацію жінки, тому що я вчора буквально на-, наштовхнулася на пост про е, британську акторку. Е, я її не знаю, вона, видно, тільки десь починає свою кар'єру, і її вже назвали секс-символом е, там, ну, от, е, в Англії, так? І вона каже, я не хотіла цього, вона, в принципі, себе навіть не відчуває. Вона просто конвенційно гарна, приваблива, звісно, сексуальна, так, але вона ніколи до цього не йшла. Плюс вона гра, вона пояснює, що я грала драматичні ролі. Для мене важливо себе проявляти як акторка такої більш, ну, типу, серйозної, да, якоїсь е, с-, саме от, е, мистецтва, але її от приписують до секс-символа, і, звісно, це вже трошечки, ну, скажімо так, додає, знаєш, інфантильності вже її образ, хоча вона цього навіть не просила. Не просила, не хотіла цього.
Так, це як Скар-, Скарлетт Йоханссон, мені здається, Чорна вдова. Вона ж дуже довго боролась з тим, що вона просто була як в Марвелі, як секс-символ, і вона прям дуже довго досягала, щоб там фільм хоча б про неї зробили, бо як наче вона була недостойна цього, бо вона просто була та як прикраса серед інших. От просто її всі сприймали як, як просто ти сексі, та й все.
Прикраса, це прикраса чоловічого колективу, знаєш, це як новосибирська квітка наша.
Ну, не було, ну наша квіточка.
Треба вчитися ставити себе і свої інтереси в пріоритет. Не соромтеся бути егоїстами. Особливо жінки схильні ставити себе на друге чи третє місце, чи якесь інше, але спершу ж діти, потім чоловіки, потім робота. Такий приклад ми часто отримуємо в родині. Звичайно, в житті людини є місце самопожертви, але це не повинно бути звичкою, яка коштує вам психічного та емоційного благополуччя. Знайдіть час для декомпресії, тобто розвантаження. Це можна назвати як горизонтальний день, коли просто не встаєш, дивишся, що хочеш, робиш, що хочеш, і ні в чому себе не звинувачуєш. А як розвантажуєтеся ви?
Е, Що ви робите для себе? Наприклад, е, займаєтеся спортом, б'юті-процедури тощо?
А займаюся спортом, звісно ж, але переважно вдома або бігаю, типу, зранку чи з вечора для на кшталт б'юті процедур, то не далі звичайної гігієни для шкіри, обличчя, нігтів, в такому десь.
Ну, зал, е- спілкування з друзями, ну, це mental health, всі діла. Е- читаю, в настолку граємо.
Б'юті-процедури, дивіться, я зробила манікюр щойно. Я дуже давно хотіла зробити манікюр, не робила його вже десь років чотири. І така, ну окей, треба. Я зробила, гривочку підстригла. От, тобто, ну, б'юті-процедури на місці. Плюс це е, фітнес-зал, е, також це харчування. Я не дуже сильно скрупульозно за ним слідкую, але стараюся. Е, я вважаю, тобто, що моє тіло храм, і те, що я вживаю, воно відбувається на моєму стані, тому стараюся харчуватися здорово, але здорово це не означає, що лише салатики і більше нічого. Це так само і мак, і щось е, смажене, от пампушки на Різдво наїлася просто неймовірно. Тобто збалансоване харчування.
Я живу, щоб, щоб ви знали, я в Канаді живу. Я сюди приїхав на концерт, але в Канаді я ходжу в спортзал. Стараюся їздити, відпочивати, щоб почуватися досить легко, зручно, здорово. От, ну, але так особливо не приділяю собі уваги. Все, що Бог дав мені, я користаюся тим і стараюся підтримувати.
Ну, колись ходив у походи, зараз трошки вже не можу, але прогулянки по місту так, пішки через все місто, як зараз.
Ну, займаюся, звісно, спортом. Це багато ходжу. Якщо так на день у мене виходить кілометрів дванадцять, це нормально. Свіже повітря, спілкування з хорошими людьми, приємними, молодими. Ну і гімнастика. Так, в основному я впродовж життя цим займаюся.
Ні, намагаюся, щоб от в ці страшні часи, щоб був, звісно, оптимізм, бо іншого не дано.
В основному мащуся кремами від прищів і так далі.
Обов'язково духи в мене повинні постійно бути. Ну, подарунки з моєю пенсією не дуже то о, зробиш, але люди допомагають на день народження, на свята, просто поздоровлення подруг, друзів. У мене дуже багато друзів і по роботі, і шкільних друзів, хоч вже менше, менше становиться, але ті, що лишилися, поздоровляють постійно.
Але пам'ятайте, що self-love – це не тільки про те, щоб влаштовувати собі spa-day чи купити омріяні кросівки. Любити себе, якби ви любили кохану людину, дбали про неї і про її фізичне і ментальне здоров'я, подарувати собі чекап організму, підписку на навчання або похід на арт-терапію, відкрити депозит, щоб подбати про майбутню пенсію. Це теж прояв вищої любові до себе. В патріархальному суспільстві цим грішать і чоловіки, яким нав'язують обов'язок дбати про інших, і вони не знаходять час і місце для того, щоб по-справжньому дбати про себе, а не заміняти це емоційним фастфудом, алкоголем чи ставками на спорт.
Щодо people-pleaserства, це дуже розповсюджений запит в терапії, особисто в моїй практиці. Тут важливо розуміти, чому взагалі це виникає. Тут є декілька причин, і зазвичай це не якась конкретна причина, це комплекс причин. Це може бути про те, що дуже страшно втратити підтримку, втратити соціальний контакт з людьми. Дуже страшно відчути себе відторгненим, та, бо якщо мене е, відторгли, мене не люблять, та я не потрібен. Також це знову про низьку самооцінку, нестабільну самооцінку, коли людина знаходиться постійно в пошуку підтвердження того, що я маю цінність, але я собі цього дати не можу, тому я буду догождати людям, щоб вони були мені вдячні або були мені за це винні. Так я компенсую це відчуття своєї недостатності. Також це може бути про уникання конфліктів, та, тому що бути people-pleaser – це не казати ні. Коли я або відчуваю, що я не зможу себе захистити, я хочу уникати конфліктів, або, знову ж таки, я не хочу бути для інших людей поганою, хочу, щоб мене продовжували любити, та я, я буду на все погоджуватися, я буду робити те, що від мене хочуть, і буду виправдовувати очікування. Що з цим робити? Перше, це розвивати свою самосвідомість, розвивати, знову ж таки, відчуття своєї унікальності та самоцінності. Тоді приходить відчуття, що я можу обирати себе. Я цього гідна, я маю на це право. Тоді ви зможете відмовляти людям, і це друга штука, яку треба робити, це вчитися відмовляти людям, не відчуваючи почуття провини, або відчуваючи його, але відчуваючи його як щось дуже стерпне та те, що я можу винести. Третє. Підтримувати свою самооцінку – це нагадувати собі про свої досягнення, нагадувати про те, що Я щось можу, я чогось гідна, і я гідна поваги, любові просто по праву свого народження, а не тому, що я щось роблю або чогось не роблю. І, звісно ж, працювати над тим, щоб розвивати в собі безумовну любов і безумовне прийняття. Тому що ми боїмося, що інші люди нас не приймуть, відторгнуть, відкинуть, розлюблять, коли ми відчуваємо це до себе. Те, що коли я щось роблю, я стаю поганою. Саме ви маєте стати тією людиною, яка, попри все, не дивлячись ні на що, буде себе любити, буде себе поважати. Це не значить схвалювати погані речі, які ви робите. Це не значить е, заохочувати ці речі. Це не про те. Це про те, що я можу робити погані речі, я можу це усвідомити, я можу взяти на себе відповідальність за це, але я не зненавиджу себе за це. Ну, важлива ремарка, що це не про якісь відверті злочини, вбивства, зґвалтування, крадіжки, приниження інших людей і так далі. Я сподіваюся, ви теж це розумієте.
Попри поверхневу думку про те, що любов до себе – це здоровий егоїзм, це якраз зовсім не про егоїзм. Журнал Forbes, посилаючись на докторку наук Елізабет Жаркін, каже, що любов до себе напряму пов'язана із любов'ю до інших. Оскільки любов до себе веде до покращення таких явищ, як загальне щастя, самооцінка, самосприйняття, прощення, то в цілому людина, що щиро любить себе, більш здатна до емпатії, готова приймати інших такими, як вони є, менше засуджувати і більше чути.
Я робила губи довгий час, зупинилась три роки назад. Я зробила зуби, але зуби – це був мій великий комплекс дитинства, наді мною всі прикалувались, тому це була така галочка більше з дитинства. З зовнішності, в принципі, це все. Тут якісь мінімальні штуки, типу там вії, брови. Я, я не вважаю, що це типу зміни, але я люблю, щоб у мене типу все було доглянуте. Я не робила ніяких операцій, типу там, які є оперативними втручаннями, хоча я була за крок від цього. Три роки назад я ходила на консультацію, щоб зробити груди. Вони через схуднення трошечки, так сказати, стають сумними дуже, і <laughs> я хотіла зробити їх веселими. <laughs> Але я прийшла до хірурга жахливого, і ми там все консультуємося, і він такий: а дивіться, ви ж лягаєте під ніж. Він ще, ну, він ще російською говорив, треба було одразу йти від нього. <laughs> Ви лягаєте під ніж, а давайте ми вам одразу зробимо ліпосакцію, вам би не помішало і на животі, і на боках, і на той. Ну ви вже ж лягаєте в наркоз, ми можемо вам все зараз зробити цей. Мене це якось так тоді злякало і в плані дуже сильно розізлило, так що я прямо одразу пішла, і я ще тоді е, так нормально в сторіс розказала. І, можливо, це було таким кроком до реалізації, що щось не, не так, і от такі якісь речі поступово мене довели до того, що вже так далі не можна продовжувати, бо можна не зупинитись і, і міняти, і міняти, і міняти. Я завжди знаходила, що можна поміняти, що можна ще зробити.
В сучасних розмовах про любов до себе ніяк не обійти оцього страшного слова бодіпозитив, бо ж тільки цим радикальним прийняттям ми відкриваємо дорогу в пекло. Пекло, де панує ненажерство та усілякі хвороби. З тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року рівень ожиріння у світі майже потроївся. А в дві тисячі шістнадцятому році понад один і дев'ять мільярда дорослих віком вісімнадцять років і старше мали надмірну вагу. Лікарі вважають, що ожиріння – серйозна проблема планети, з якою треба боротися, адже вона впливає на все і на економіку теж. Ожиріння – це проблема всесвітнього масштабу. Тільки чи звинувачувати у цьому так званий бодіпозитив? По-перше, бодіпозитив – феміністська течія протидії лукізму, сексизму та сексуальної об'єктивації, яка вчить людей позитивному ставленню до власного тіла, його прийняттю та вільному самовираженню. А ожиріння – це проблема в першу чергу розвиваючихся країн, де про всякі фемінізми мови не йде. Просто раніше в цих країнах люди мали проблему з їжею, а тепер не мають, але одночасно з тим і не мають культури збалансованого харчування. І навряд чи цьому винен бодіпозитив. І так хочеться сказати, відчепіться від бодіпозитиву, від інших і від себе.
Я думаю, що люди досі не зрозуміли, що бодіпозитив – це про те, що вам має бути байдуже, як я виглядаю. Мені має бути байдуже, як виглядаєте ви. Це все. Користь бодіпозитиву в тому, що, по-перше, це розвиває якусь базову повагу людей одне до одного. По-друге, це про витримування кордонів інших людей. По-третє, це про те, що я можу захищати свої кордони. Так, коли людина заходить на мою територію і говорить щось про моє тіло, я маю право його захистити, бо тобі має бути байдуже, як я виглядаю. Також це про повагу до себе. І це також про те, щоб людина могла почувати себе достатньо хорошою, незважаючи на те, як вона виглядає.
Також хочеться пригадати історію, описану у супербестселері книзі жінки, яка пережила Голокост, Едіт Егер «Вибір». Едіт вижила в Аушвіці, вийшла заміж, переїхала з Європи і в дорослому віці стала психотерапевткою. Вона допомогла багатьом людям у важких ситуаціях і описала різні випадки у своїй книзі. І до неї звернулася жінка, яка страждала на ожиріння. Вона знала про це і винуватила себе в тому, що не може схуднути, і хотіла розвинути силу волі. Але справа була не в тому. На сеансах вона потихеньку позбавлялася відчуття провини. Їй спершу захотілося себе побалувати. Вона почала носити яскраві аксесуари, краще одягатися. Згодом, сама того не помітивши, вона дійсно почала худнути. Але це перестало бути головною метою. Головною метою було жити це прекрасне життя і бути в ньому щасливою.
Що вам допомагає от розвинути цю любов до себе?
Впевненість. Впевненість в себе. Я люблю себе. Люблю свою зовнішність, люблю То, що як я одіваюся, повністю люблю себе. Якби я сама, сама себе не любила, я би ходила така, боже, пронурена, на смутку, то все, ні. Завжди на позитиві.
Книги. Читаю такі хороші книги. Стіни в моїй голові. Е, Сила звички. Е, Ми такі задовбані. Це про емоційне вигорання, якраз про депресію.
Я раджу, знаєте що? Вести здоровий спосіб життя.
Думаю, ви і так знаєте різні методики, як бути більш задоволеними собою. Треба фокусуватися на успіхах, записувати кожен день невеличкі перемоги, знаходити за що себе любити і хвалити. Знову-таки, сприймати себе як свою ж кохану людину. Любити себе – це ваш перший слей обов'язок, бо, як казав Григорій Савич Сковорода, любов виникає з любові. Коли хочу, щоб мене любили, я сам перший люблю. Цей рік обіцяє бути складним. Повномасштабна війна, загальне виснаження. Нам усім в цій країні не завадить ставитись принаймні до себе з любов'ю. І з цим відчуттям в серці бути вдячними нашим силам оборони, підтримувати їх і підтримувати волонтерів і працювати задля нашої любимої країни. Тому давайте зараз зробимо приємно для нас, поставимо лайк, напишемо комент і потім зробимо щось приємне для себе. Мене звати Марія Тучка, яка Туча, ви дивилися Слей шоу на Суспільному.